Як ви заспокоїте учнів, коли ставите їм погані оцінки?
Що, переживаєш? Не переживай, переживеш.
Як ви пояснюєте, чому невчасно заповнили журнал?
На жаль, треба визнати, що події розвиваються повільніше, ніж мали б бути за усіма розрахунками. Ну, але маємо, що маємо.
Які у вас емоції, коли приходить заробітна плата?
Я довольний, що в мене вже Леся радується за мною і Грушевський, вже свадьба в них в кармані.
Як ви почуваєте себе на посаді директора коледжу?
Я просто королева, я просто богиня.
Що ви відчуваєте, коли викладачі здають вам вчасно усі звіти?
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Що ви відчуваєте, коли студент обіцяє у кінці семестру доздати усі завдання за увесь семестр?
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе.
Чому ви пішли на посаду заступника директора з виховної роботи?
Контролювати, понімаєте? Я буду дивитися, ага, а це не так, наприклад, там Марино чи Горпино, це не так ти зробила.
Які ваші думки на початку робочого дня?
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться.
Що ви думаєте на п'ятій парі?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Що ви відчуваєте, коли студенти не ходять на ваш урок?
Болить, болить душа, ну що сказати, що зробити?
Ви плануєте поїхати у відпустку?
Я їду в Карпати, зелені Карпати.
Чому ви стали викладачем з бухгалтерського обліку?
Випадково біс поплутав. Називається, після школи треба було поступати кудись.
Чи не хотіли б ви змінити місце роботи?
Ні, не хочеться. Ну така довіра людей. Ти що, я серйозна людина.
Як ви проводжаєте своїх студентів на канікули?
Ой, як же жить без вас? І хата пуста без дітей.
Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Хочу побажати всьому нашому колективу міцного здоров'я, подальших успіхів і, безумовно, перемоги. Хай вам щастить!